Парентеральна антикоагуляція в низьких дозах, клінічне застосування, випадки великих кровотеч та летальності.
Дане перспективне когортне дослідження клінічного застосування парентеральних антикоагулянтів у низьких дозах у Франції продемонструвало дуже низькі показники частоти великих кровотеч та смертності від усіх причин і підтвердило безпеку низькомолекулярних гепаринів НМГ та фондапаринуксу для тромбопрофілактики в амбулаторних умовах.
Чому це важливо?
Рандомізовані контрольовані дослідження та систематичні огляди або метааналізи продемонстрували ефективність нефракціонованого гепарину НФГ, НМГ та фондапаринуксу у хірургічних та терапевтичних умовах. Однак немає спостережних та прямих порівняльних досліджень, які аналізують тромбопрофілактику із застосуванням парентеральних антикоагулянтів у низьких дозах. У цьому дослідженні представлено огляд клінічного застосування парентеральних антикоагулянтів у низьких дозах у Франції та оцінювання випадків великих кровотеч і смертності від усіх причин.
Висновок.
Було проведено проспективне популяційне когортне дослідження САША, у якому зібрані усі основні випадки кровотеч у пацієнтів, які отримували антитромботичні препарати. У дослідженні використовували дані французької національної системи охорони здоров'я СНІРАМ, пов'язаної з іншими базами даних у п'яти районах навколо французьких міст для аналізу 142 815 амбулаторних пацієнтів, які отримували парентеральну антикоагулянтну терапію у низьких дозах. Встановлено, що еноксапарин був найбільш призначуваним парентеральним антикоагулянтом у 58,9% пацієнтів. На другому місці тинзапарин 27,3%. На третьому фондапаринукс 10,9%. Значно рідше призначали НФГ 0,53%. Хірургічна тромбопрофілактика була найчастішим показанням у 47,6% пацієнтів. Наступною за призначенням була терапевтична профілактика у 29,9% пацієнтів. Тривалість лікування відповідала рекомендаціям регуляторних органів. Частота виникнення великих кровотеч становила 0,28%, а смертність від усіх причин 0,32%. Порівняно з еноксапарином, скориговані співвідношення частоти виникнення великих кровотеч або летальних наслідків суттєво не відрізнялися від інших НМГ або фондапаринуксу. Загалом дослідження підтвердило безпеку НМГ та фондапаринуксу для тромбопрофілактики серед амбулаторних пацієнтів. Для отримання детальної інформації про дизайн дослідження, результати та обмеження зверніться, будь ласка, до першоджерела публікації Жака Буже та співавторів. Для цитування зверніться, будь ласка, до першоджерела або короткого текстового змісту цієї публікації.